Привіт! Цей рік став доволі складним для нас і мав велику кількість випробувань, однак і не без хорошого. Наприклад, цей рік можна по праву називати роком Сталкеру два, а також роком українського модінгу на Сталкер. Оскільки в спільноті Infernis Modding було випущено аж цілих тридцять українських модів на Сталкер на різні платформи та види. Щоб ви розуміли, у дві тисячі двадцять другому році в спільноті вийшов лише один мод, а в дві тисячі двадцять третьому – два. Тому так, у цьому році різних модів і апдейтів вийшло в десятеро більше, ніж за минулі два роки разом узяті. У результаті чого ми вирішили провести опитування серед спільноти та відібрати десятку найкращих модів, кожен із яких зміг поборотися за звання найкращого мода на Сталкер. Тому сьогодні ми дізнаємося, який же мод, на думку спільноти, став найкращим у цьому році. Погнали! Десяте місце. Зона відчуження, епізод перший. Невеличкий, але кайфовий сюжетний мод, у якому розповідається про те, як стрілець вирушав до центру зони ще задовго до появи найманця Шрама на болотах. У першому епізоді він знайомиться з угрупованням Чисте небо. Цей мод має об'єднану атмосферу трьох частин гри, що робить її приємною та ностальгічною, але при цьому залишаючи якість поклику Прип'яті. Робився він на рушієві Infernis Engine, у моді присутня повна озвучка та заселення локації. Дев'яте місце. До світанку. Великий мод на Сталкер Поклик Прип'яті, де все виконано в стилістиці Тіні Чорнобилю, включно з сюжетом, який розповідатиме про те, що відбувалося на локації Кордон після того, як Мічений вимкнув випалювач мізків. Варто відзначити, що в нашому ком'юніті, я маю на увазі в ком'юніті Infernis Modding, вийшло дуже багато цікавих модів на зброю. Зокрема, мод Unique Items Rework, метою якого було переробити унікальні предмети в поклику Прип'яті. Так ось, до світанку це найперший мод, який отримав даний збройовий мод у новітній версії один два, коли вона ще не була в відкритому доступі, ставши при цьому ще більш особливим проектом. Що ж стосується самого світанку, перші її версії розроблялися ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але тоді стан був дуже сирим, тому ми з моїм другом її реанімували до більш-менш стабільного стану, додали багато цікавих квестів, підкрутили українську локалізацію та рушій Infernis Engine, про який ми ще поговоримо. Восьме місце. Мертва лощина. Робився на платформі рушія Infernis Engine та задіяв локацію Темна лощина, яка з'являється далеко не в кожному сюжетному моді, а українському тим паче. Розповість про повернення сталкера Артема Гобліна в зону після довгої розлуки, якраз у момент битви між сталкерами та бандитами за контроль над темною лощиною.
Якщо два минулих моди витягували здебільшого тематику Тіні Чорнобиля, то ось Мертва лощина витягує в тому числі і білдівську, тому багато чого було зроблено в стилі старих версій Сталкеру Тіні Чорнобиля, навіть враховуючи, що події моду відбуваються в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Він, як і минулі два моди, робився на конкурс українських модів і проєктів від Infernis Modding дві тисячі двадцять чотири, тому має обмеження в одну локацію. Однак сюжет на цій локації доволі цікавий. Він також має повну озвучку персонажів і дуже цікавий сайд-квест, для якого створювався новий артефакт з нуля, включно з моделькою та текстурою. А також це перша українська модифікація, в якій задіяно детектор гілка. Рекомендую до завантаження як мінімум задля проходження квесту «Курс молодого мисливця на артефакти». Сьоме місце Infernis Engine. Ну тут і казати нічого, це найперший український рушій на платформі Stalker Поклик Прип'яті, який при цьому має багато особливостей, на які багато хто чекав. Серед головних це довгоочікувана заміна валюти на гривні для тих, кого постійно кумарили дерев'яні, якими розплачувалися головні герої Сталкеру. Повернення стаціонарних кулеметів прямо з білдів Тіні Чорнобиля та три нових функціонуючих слота під ножі, біноклі та рюкзаки. Це дозволяє створювати власні моди, які додають рюкзаки, біноклі та ножі, а також інтегрувати їх у свої сюжетні або геймплейні проекти нового покоління. Однією з головних особливостей рушія є відкритий похідний код, що дозволяє правити його всім бажаючим і робити на його основі власні рушії. Але найголовніше це те, що цей рушій став прабатьком для таких цьогорічних геймплейних модифікацій, як Infernis Binoculars, Backpacks, Knives, Unique Items Rework, O V R Infernal Edition, а також таких сюжетних модів, як Мертва лощина, Зона відчуження епізод перший, До світанку, Зникла душа та Сталевий промінь волі. Шосте місце. Stalker два Alternative Menu. Так, і моди на Stalker два почали вже випускати, і один із них навіть потрапив у цей перелік. Справа в тому, що на даний момент у спільноті Infernis Modding було випущено два моди, які змінюють зовнішній вигляд головного меню Stalker два Серце Чорнобиля. Перший мод – це Forgotten Forest Menu, який замінює його на відеопостер локації Забутий ліс, огляд на який я зробив ось у цьому відео. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. А другий мод – це Alternative Menu, який замінює головне меню вже в свою чергу на інше відео, яке було знайдено в файлах релізної версії гри Stalker два Серце Чорнобиля. І саме другий мод потрапив у десятку найкращих модів за думкою людей, які за нього голосували. Багато хто був не згоден із тим, що мод на заміну головного меню мало того, що обігнав велику кількість цікавих і більш глобальних модів, так ще й посунув інші сюжетні моди, які не ввійшли в десятку. Але якщо народ голосував, хто я такий, щоб із цим вагатися?
П'яте місце. о ве ер Infernal Edition нуль шість. Це найбільший український збройовий пак на Stalker, який нараховує шістдесят варіантів нової зброї, серед якої сорок вісім українського походження. Саме це найперший мод, у якому був доданий Вулкан М, Зброяр З п'ятнадцять, А К Т К, а також серії українських автоматів Форт двісті двадцять один, двісті двадцять два, двісті двадцять три, а також двісті двадцять сім, двісті двадцять вісім та двісті двадцять дев'ять. Пістолети-кулемети ес ем джі п'ятнадцять, Форт двісті двадцять шість та двісті тридцять, пістолети Форт чотирнадцять пе пе та Форт двадцять вісім, кулемет Форт чотириста один, український гранатомет Форт шістсот, а також українські снайперські гвинтівки Форт триста один, Зброяр З десять, Снайпекс Тірекс та легендарний Володар Обрію. Цей пак є одним із найглобальніших у Сталкері Поклик Прип'яті і вже був задіяний у повноцінному моді Сталевий промінь волі, а також у декількох модах, які зараз знаходяться в розробці. Четверте місце. Дорога до пекла. Історія трьох друзів. Цей мод так само робився на конкурс українських модів і проєктів Infernis Modding дві тисячі двадцять чотири і сподобався багатьом людям. В чому суть? Зараз командою ю ю ес Team розробляється глобальний сюжетний мод під назвою Дорога до пекла про пригоди сталкерів Штиль, Тополя та Кувалда на локації ен де і Агропром. Судячи з даного відривку, мод обіцяє бути доволі цікавим. Так ось, історія трьох друзів – це приквел до модифікації «Дорога до пекла», який розповість про те, як взагалі ці сталкери познайомилися між собою та через які випробування вони пройшли, щоби стати справжніми друзями. У моді хороша симуляція та приємна атмосфера. Мені він сподобався і, судячи з голосувалки, більшості теж. Третє місце. Зникла душа один і три. Величезний глобальний сюжетний мод із повною українською локалізацією та озвучкою, в якому є величезна кількість кат-сцен та інтророликів, а також багато цікавих квестів і локацій, включно з новими. Перша релізна версія цього моду з'явилася тринадцятого липня дві тисячі двадцять першого року і за наступні три роки отримала три оновлення. У оновленні один три був адаптований рушій Infernis Engine і мод Infernis Backpacks. Була виправлена більшість багів і додана українська локалізація, а також озвучка та багато іншого. Події сюжетного моду відбуваються в момент, коли стрілець підриває міст у Рудому лісі, а найманець Шрам вирушає разом із чистим небом на його пошуки. За цією ж метою вирушають декілька загонів найманців, у одному з яких і знаходиться Сектор, головний герой моду. А ось що чекатиме на нього далі, дізнатися ти зможеш, пройшовши дану модифікацію. У ній було додано вісім локацій, серед яких три нові, та дуже багато нової броні та артефактів, а також цікавих квестів і неочікуваних сюжетних моментів, які роблять відчуття від її проходження більш живим і запам'ятовуючимся.
Друге місце. Ціна свободи один нуль. Ще один глобальний сюжетний мод із повною українською локалізацією та озвучкою, але цього разу не в ванільній стилістиці, а в сучасній. Історія розповідає про сталкера на прізвисько Щасливчик, який пройшов тернистий шлях для отримання відповіді на питання, що ж являє собою людська свобода. Для отримання цієї відповіді він вирушив на пошуки виконувача бажань, однак ближче до центру зони його пограбували та залишили помирати. Однак небайдужий приятель відвів його до найближчого табору сталкерів у центрі Прип'яті, після чого щасливчик поступово почав відновлювати сили. З цього моменту і починаються події моду та продовження його шляху. У цьому моді є багато особливостей, серед яких нова зброя, якої до цього не було в жодному з модів на платформі Ганслінгеру, повна українська локалізація та озвучка, шість локацій, серед яких одна нова, а також сюжет на одній із найзагадковіших та цікавих локацій сталкеру – генератори. Мод має багато цікавих сайд-квестів і цікаву реалізацію основного сюжету, а також живу та реалістичну економіку, яка залежить від виконання сайд-квестів. Також у моді є нові угруповання, в тому числі і група Infernis. Додана нова броня, але що найголовніше, це приємна атмосфера, яка в поєднанні з тематичною графікою відчувається як ковток свіжого повітря, особливо на таких локаціях, як Прип'ять, ЧАЕС та генератори. Перше місце. Сталевий промінь волі. Це найглобальніший український мод цього року, сюжет якого перенесе нас у квітень дві тисячі двадцять четвертого. Загін військових, знайшовши скриню з зашифрованою інформацією, яка теоретично може допомогти їм у боротьбі з російськими окупантами на сході України, потребує допомоги вчених, які зараз знаходяться в зоні відчуження. Саме так Гоуст, елітний снайпер Збройних сил України та головний герой моду, проходить шлях, повний несподіванок і випробувань, щоб діставити професору ящик, після чого перед ним стає вибір – вирушити на велику землю з виконаною місією або продовжити свій шлях у зоні, щоби знайти виконувач бажань, якому Гоуст загадає повернення полеглих побратимів до життя, звісно, якщо виконувач бажань справді існує. Саме в цьому моді буде можливість повалити пам'ятник Леніну в мертвому місті під час агресивної боротьби проти російських диверсійних груп, пройтися по семи локаціям, серед яких є і повністю нова, маюча назву Мертвий ліс. Саме в цьому моді ми матимемо можливість постріляти з величезної кількості української та не тільки зброї, а також познайомитися з такими угрупованнями, як група Infernis, Гріх та Світанок. Саме в цьому моді вперше з'явилася броня групи Infernis. Кожна з сюжетних реплік локалізована та озвучена, а також додано приблизно шістдесят п'ять зразків нової броні, включно з рюкзаками.
Такі проекти, як Infernis Engine, Infernis Binoculars, Infernis Knives, Infernis Backpacks, Infernis Ukrainian Army Remake, Military Metal Remake та O V R Infernal Edition – всі ці проекти були створені першочергово саме для моду «Сталевий промінь волі», завдяки чому він отримав величезну кількість цікавого та дуже якісного контенту, та обов'язково запам'ятається в серці кожного, хто гратиме в цей мод. Сталевий промінь волі розроблявся командою Infernis Team, яка на той момент сягала, ну, чоловік п'ятнадцять-двадцять так точно, включно з акторами озвучки та локалізаторами. І хоч зараз ми не з кожним з них у ладах, все ж таки хочу подякувати кожному, хто допомагав у створенні цього моду, бо вийшов він без перебільшення найкращим у цьому році і одним із найкращих з усіх українських модів на Сталкер. Сталевий промінь волі. Заслужене перше місце. Ну і парочку слів про моди, які не ввійшли в десятку найкращих модів цього року, але теж варті вашої уваги. Signaler – цікавий глобальний проєкт на платформі Half-Life два на секундочку, при цьому на сталкерську тематику. Має дуже багато локацій та цікавий захоплюючий сюжет. EdCop Пролог – мод хуйня розробника виїбав псевдогігант. Це, якщо що, я процитував слова розробника цього моду. Я ж скажу, що це цікавий сюжетний короткометражний мод, у якому майор Дігтярьов побуває в рудому лісі та виконає декілька цікавих завдань. Unique Items Rework – глобальна переробка української зброї та броні в сталкерів Поклик Прип'яті. Я про нього вже казав у цьому відео, тому якщо хтось ще не бачив огляд, мерщій переглядати. А якщо комусь цікаво було б побачити, як виглядає ванільна зброя з сучасними анімаціями, можна спробувати мод Aesthetic Fanatic Set. Якщо ж хтось вирішив ставити Alternative меню зі Stalker два, рекомендую також звернути увагу на мод Forgotten Forest меню. Ну і щоб розбавити всю цю сосисочну вечірку із модів на Поклик Прип'яті чимось інакшим, також можу порекомендувати Тихі пагорби та Invictus Історія Рябого. Це два сюжетних мода на тінь Чорнобиля, які, попри невелику вагу, зможуть представити цікаву атмосферу та затягнути гравця на доволі тривалий час. У підсумку хотів би сказати, що вдячний кожному в своїй спільноті за те, що ви всі намагаєтеся зробити її краще, своєю присутністю, підтримкою, а можливо навіть і проєктами. У дві тисячі двадцять п'ятому році на нас чекає ще дуже багато релізів та цікавого контенту, тому пропоную всім поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо це хтось ще не зробив. А також завітати до мого серверу Дискорду та каналів у Телеграмі. І найголовніше – це спільнота Infernis Modding, яка присвячена модифікаціям на сталкерську тематику. А на цьому все. Я вітаю всіх із наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком!